Якась машина така. Вона їде туди.
Не знаю, Дарусенька, їде?
Їде, да.
Які машини в тебе їздять? А ну покажи.
І отак. Ти бачиш?
Угу.
Вона їде їй. Отак.
Як?
Так. Подивись, ти бачиш?
Бачу.
Отак. Ти бачиш?
Угу.
Ти бачиш?
Бачу. А ще як вони їздять?
І отак. Ой.
Ой.
Вона упала.
Упав?
Да.
Дівчинка упала на тебе, да? А може, ти хочеш за столик гратися?
Ні.
Не хочеш? Ну да, там же дорог нема, правда? Тобі для твоїх машин треба дорога.
Там дорога.
Яка тобі більше всього машинка подобається?
Буяху.
Ну, то, що в тебе багато, то понятно.
Вище.
А яка найбільше подобається? Яка?
Три, два, і три, три, шість, п'ять, і шість.
Шість машинок в тебе?
Да.
Моя ти зайка, посчитав усе, счетовод. Деньги любять що, так само, як і авто, правда? А якого кольору тут машинка? Ну давай покажи.
І червоний, і синій, і фіолетовий, і кувішина, І кувішина, І зелений.
А це якого? А це? А це? Ага, а це якого кольору?
Ти не знаю.
Якого?
Ти кувішина.
Коричнева?
Да.
А, ну ясно.
Ухо.
Ти маму любиш?
Люблю маму.
Як ти маму любиш?
Вот так.
Ух ти моя зайка.